Українські козаки на захисті держави. На передовій на сході країни воює окремий козацький батальйон «Торнадо». Понад сімдесят бійців на чолі з комбатом несуть службу у Лисичанську і блокпостах навколо. У непростих умовах вони присягнули на вірність Богу і народу України. Серед захисників козацька молодь та освітяни і науковці з Луганська, Тернополя, Харкова, Івано-Франківська, Києва та Донецька. Присягу під звуки снарядів і градів приймав гетьман реєстрового козацтва професор Анатолій Шевченко. Сучасну зброю козаки здобули у бою з терористичними угрупуваннями, а необхідне обладнання і одяг бійцям передали козаки та берегині з Тернополя на чолі з військовим капеланом отцем Михайлом.
Тут на передовій відбувається відродження, пробуджуються гени козацького роду. А разом з генами козацького роду у нас пробуджується любов, патріотизм, духовність. Сьогодні от, е, науковці Національної академії наук України, е, освітяни, вони дуже сьогодні багато роблять наукових розробок для того, щоб вони працювали на нашу державу. І сьогодні не потрібно вже в лабораторіях випробувати наші розробки. Сьогодні отут при, е, будуть приїжджати на передову і отут випробувати наші наукові розробки так в бойових умовах.
На сегодняшний день наш батальон стоит на первой линии станицы Луганской.
На сьогоднішній день наш батальйон стоїть на першій лінії в станиці Луганській.
Буквально километр от нас через реку Северный Донец стоят уже террористы.
Буквально через кілометр від нас через річку стоять терористи. Ми їх бачимо у біноклі і відчуваємо їхню присутність, бо вони не дають нам розслабитись своїми градами і кулеметами.
Мы их видим в бинокль и ощущаем их присутствие, так как они не дают нам расслабиться своими градами и минометами.
Ми вже більше місяця стоїмо на першій лінії, відступати вже нема куди, адже вже так багато землі віддали терористам, і ми чітко розуміємо, що ні кроку назад.
Но мы, в свою очередь, уже больше месяца стоим на этой первой линии.